Виступати перед вами, тому що, відверто кажучи, сьогодні зібрала, сьогодні зібрала нас всіх, ну, та проблема, з якою я вважаю, що нам всім обов'язково потрібно докласти зусиль, щоб можна було позитивно її вирішити. Я знаю, що сьогодні я особисто являюся заступником голови міської організації партії регіонів. І знаю, скажімо, зрозумійте мене правильно, я такий самий кам'янчанин, так само народився в місті Кам'янець-Подільському, навчався, і дуже багато людей тут мене знають. На превеликий жаль, сьогодні з партією регіонів пов'язують дуже багато негативних речей. Але повірте мені, я сьогодні стою перед вами не для того, щоб покрасти чи щось сказати. Я хотів, я хотів би вам показати, що я сьогодні є кам'янчанин, я тут народився, і якщо в когось з присутніх є якісь претензії, скажімо, в мою адресу, я не беру загалом за партію регіонів, то ви можете її сьогодні висказати. А стою я сьогодні для того, тому що особисто знаю нашого мера, знаю Анатолія Макаровича і знаю, що це досить порядна людина. І відверто кажучи, от перед тим, як стати до вас сюди, до цього мікрофону, відверто кажучи, не відчував цього хвилювання, а тільки дійшло до мікрофону і відверто аж не, не знаходжу тих слів, яких би я міг сьогодні вам сказати. Порядна людина і, відверто кажучи, партія регіонів абсолютно підтримали цю кандидатуру на е, посаду мера. У нас була угода, і повірте, все те, що сьогодні кажуть, що партія регіонів тим чи іншим способом впливала на те, що стало сьогодні з нашим мером, абсолютно неправда. У нас дійсно була угода з мером, і повірте, якби не сталося того, що сталося, партія регіонів би підтримала цю кандидатуру на висування в мери. На превеликий. На сьогоднішній день, ви ж знаєте, ситуація така, що ми не знаємо. Свою, дякую, дякую. Ні, ні, я вам ще раз кажу, у нас, я вам пояснюю ще раз, це офіційна позиція партії регіонів. Якщо потрібно, ми її будемо озвучувати в засобах масової інформації. Ми на сьогодні, ми на сьогоднішній день, ще раз вам я, будь ласка, я вам ще раз, ще раз повторюю, партія регіонів офіційно мала угоду з Анатолієм Макаровичем, і ми особливо хотіли висувати на посаду міського голови. Я іншої інформації сьогодні вам не дам. У нас щойно закінчено. Ні, ніякий Мельниченко не балотувався. Повірте, ніякий Мельниченко не висувався. Я вам ще раз скажу. Я ж сьогодні прийшов як офіційна особа і заявляю, і даю вам сьогодні ту інформацію, щоб ви її загалом почули. Ви розумієте, я ж не прийшов вас обманювати. Ну, будь ласка, ми, ми з цією заявою ще виступимо в пресі, ви це можете прочитати.